Працівники Д Б Р затримали власників та топ-менеджерів концерну, який забезпечував продукцією російський військово-промисловий комплекс навіть після вторгнення. У тому числі організатора злочинної схеми, колишнього народного депутата, члена партії регіонів. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ділки поставили до Р Ф комплектуючих щонайменше на понад сто шістдесят мільйонів гривень. Діяльність самого концерну було заблоковано у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Наразі слідчі і оперативні працівники Д Б Р та прокурори Офісу Генеральної прокуратури проводять понад тридцять обшуків. Зокрема, у колишнього нардепа серед розкошів знайдено книги, які звеличують Росію та пропагують її імперські наративи, російські відзнаки та навіть комсомольський значок, який турботливо зберігався серед цінних речей. У деяких підозрюваних були знайдені паспорти Р Ф, договори з Російською Федерацією. Документування протиправної діяльності злочинної організації під керівництвом колишнього народного депутата України триває близько одного року. За результатами проведеного розслідування слідчі Д Б Р встановили, що до складу злочинної організації увійшло щонайменше чотирнадцять осіб з-поміж близьких родичів екс-нардепа, менеджменту промислової інноваційної групи компаній та громадян Російської Федерації. Нагадаємо, що наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року працівники Д Б Р викрили та блокували міжнародний канал постачання комплектуючих для військово-промислового комплексу та об'єктів критичної інфраструктури Р Ф. Д Б Р також унеможливило участь зрадників-колаборантів, колишніх представників однієї з проросійських партій у тендерних процедурах силових відомств агресора. Встановлено, що промислова інноваційна група компаній родини колишнього народного депутата України з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечувала держпідприємства Р Ф високоефективними вузлами, агрегатами, деталями пневматичного обладнання. Компресори і компресорні установки є комплектуючими частинами, що використовуються у складі бойових залізничних ракетних комплексах «Молодець», які знаходяться на бойовому чергуванні у складі ракетних військ стратегічного призначення у Російській Федерації. Крім того, використовуються у складі спеціальних броньованих потягів, які призначені для ведення інженерної розвідки залізничних маршрутів, розмінування, бойової охорони та супроводження військових ешелонів Р Ф. Таким чином, відправлена до країни-агресора продукція використовується у військовій сфері, а саме безпосередньо у військово-промисловому комплексі Російської Федерації, у тому числі на Донецькому та Запорізькому напрямках під час ведення агресивної війни проти нашої держави.
Концерн займав друге місце у постачанні товарів для російських компаній, експортуючи дев'яносто п'ять відсотків виробленої в Україні продукції. Після повномасштабного вторгнення Р Ф власники продовжили співпрацю з агресором, налагодивши постачання через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику нібито для потреб третьої сторони. Вісьмом особам повідомлено про підозру у створенні злочинної організації та пособництві державі-агресору. Їм загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Іншим шести фігурантам, зокрема й громадянам Р Ф, буде повідомлено про підозру заочно та оголошено в розшук. Наразі затримано шість осіб. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Вживаються заходи щодо затримання решти фігурантів.